Замуж за. Да.
Так і йдемо.
Да, Артур.
Да?
Добрий день.
Е,
Так.
е, Доброго дня. Сьогодні двадцяте грудня. Розпочинаємо е, бюджетну комісію. Е, І розпоч... У нас на порядку денному сьогодні е, дев'ятнадцять питань.
Налічкою чи без налу? Пригнав.
Е, Перше питання про бюджет Паланської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Постарайся все, що можна, без наліка.
Доповідає Роман Силко.
Масло, ролики, це.
Ну, бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас сформований з урахуванням таких основних показників.
На тридцять тисяч я дам, не бери все.
Мінімальна заробітна плата залишається на рівні двадцять четвертого року в розмірі вісім тисяч гривень, прожитковий мінімум для працездатних осіб складає три тисячі двадцять вісім гривень.
Машину пригнав, я завжди. Уманські пацани Ваня тут. Я їм привезли, вони сюди приїхали на нову.
Та врахований індекс інфляції цін виробників в розмірі сто одинадцять і два відсотки.
А це машину розбив. Це
Загальний обсяг бюджету визначений за доходами та видатками в розмірі двісті три мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень. По доходах. Власні доходи <clears throat> в загальному сто шістдесят три мільйони вісімсот сімдесят одна тисяча п'ятсот, по загальному фонду сто шістдесят два мільйона шістсот шістдесят одна тисяча п'ятсот гривень.
на все.
Та по спеціальному фонду це екологія та батьківська плата в розмірі мільйон двісті десять.
Це вже вона там двоє дітей, все зробить.
<clears throat> Також до нашого бюджету надходять міжбюджетні трансферти з державного бюджету. Це освітня субвенція тридцять вісім мільйонів п'ятсот дев'ять тисяч чотириста, яка передбачена лише на вісім місяців. Потреба в нас п'ятдесят три і п'ять мільйона, не вистачає поки що на чотири місяці п'ятнадцять мільйонів гривень. Інші субвенції – це основний напрямок соціальний захист вісімдесят вісім тисяч двісті двадцять дев'ять та інклюзивно-ресурсний центр сімсот двадцять шість тисяч сто двадцять вісім гривень.
Пішов на реалізацію. Дура
Загальний обсяг міжбюджетних трансфертів складає тридцять дев'ять мільйонів триста двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят сім гривень.
є зараз там один пенсіонер в селі, знаю, де
По видатках. Видатки у нас також складають в рівній частині, так само як і доходи, двісті три мільйона сто дев'яносто п'ять тисяч двісті п'ятдесят сім гривень. По освіті.
Та ні, ну
Потреба у нас складає сто двадцять три і п'ять мільйона гривень. Затверджуємо на двадцять п'ятий рік на сьогоднішній день сто сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч сто тридцять чотири гривні. Не забезпечена у нас освітня субвенція на чотири місяці, так як я говорив, та інклюзивно-ресурсний центр. По охороні здоров'я чотирнадцять мільйонів шістсот. З них на центральну районну лікарню десять мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень, це енергоносії, та центр надання медичних послуг три мільйона дев'ятсот сорок дві тисячі. Енергоносії забезпечені повністю та заробітна плата Ц П М С Д.
<clears throat> По культурі вісім мільйонів шістдесят п'ять тисяч сто, по фізичній культурі шістсот п'ятдесят дві тисячі гривень, соціальний захист у нас складає мільйон сімсот сімдесят, ой, сімнадцять мільйонів сімсот три тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. На благоустрій спрямовуємо чотири мільйона сто сорок чотири тисячі гривень. На дороги поки що спрямовуємо чотири мільйона гривень. <clears throat> Фінансова підтримка Благодара. Благодар сам. Це вивіз сміття та водозабезпечення. Даємо їм підтримку триста тисяч гривень. По лісниках, лісовий підрозділ, спрямовуємо їм шістсот сорок шість тисяч сімсот гривень. З них не забезпечена заробітна плата на півроку. По місцевій пожежній команді направляємо мільйон сто шістдесят одна тисяча гривень. На заходи по територіальній обороні два мільйона двісті. Державне управління тридцять два мільйона шістсот вісімдесят п'ять тисяч гривень чотириста. Вилучення, то, тобто у нас два роки не було вилучення, це реверсна дотація два мільйона сто чотирнадцять тисяч чотириста та резервний фонд п'ять мільйонів вісімсот шістдесят вісім тисяч сто. На капітальні видатки з цієї суми спрямовуємо п'ятнадцять мільйонів чотириста сімдесят дев'ять тисяч сімсот. З даних заходів незабезпечення в нас складає три мільйона сімсот сорок шість тисяч гривень п'ятсот. Це соціальний захист та заробітна плата лісників. Ці кошти будуть забезпечені при розподілі вільного залишку. Резерв у нас є. Орієнтовний обсяг вільного залишку у нас на перше січня біля дев'яноста мільйонів. Якщо є якісь питання, а, скажу, які ми заходи забезпечили по капітальних видатках. <clears throat> По капітальних видатках ми передбачили кошти. п'ятдесят тисяч на придбання генератора в Кочержинський старостат, шістдесят тисяч це придбання комп'ютерного обладнання у Артспорт, два мільйона вісімсот З Д О Паланка, Яблунька, мільйон сто Городецьке ЗОЖ, дев'ятсот п'ятдесят тисяч Родниківка вимощення біля укриття, ай еф сі Юрківка мільйон сімсот шістдесят чотири чотириста п'ятдесят одна гривня, ай еф сі Іванівка <clears throat> шість мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять тисяч двісті п'ятнадцять гривень <clears throat> та по капітальних видатках заходи Т Р О два мільйона гривень.
Ага, добре.
А Паланка там не потрібно для школ дофінансовувати?
Е, Поки що звернення не було. Є, буде потреба, ну суму нам ще не озвучили остаточно.
Угу.
Ну, вони кажуть про двадцять мільйонів, щоб ви розуміли.
Прошу підтримати.
Ще раз.
двадцять.
А, а мало, а мало бути скільки?
Ні, те, що наше співфінансування, воно в обласному бюджеті ми лишили як перехідними, наше П Д Ф У.
Ага.
От. А це вони додаткові роботи, і це ще не кінець. Ну, ще не, вони не видали коригування.
То вони як будуть ще років три, інфляція буде набігати, то буде ще дорожче.
Ну тут ми не можемо ні, ні на що вплинути на даний час.
У нас ще додаткові роботи по Городецькому є, щоб ви розуміли, і е, коригування має відбуватися. У нас ще по ай пі сі є додаткові. Тобто цих дев'яносто мільйонів у нас є ще е, виготовлена проєктно-кошторисна на двадцять мільйонів районна лікарня, оперблок, і, і за рахунок якого вони виживають, інакше вони не пройдуть акредитацію і, розуміємо, п'ятдесят відсотків хірургія, травматологія і гінекологія дає доходів у лікарні. Якщо вони не зроблять цей рік оперблок, то вони не пройдуть акредитацію черговий раз, і ми розуміємо, що вони стануть банкрутами, яких треба буде дофінансовувати. Тому у нас стоїть питання ще районної лікарні, операційний блок, і е, в цьому році ми зробили реабілітацію, на наступний рік ще потрібно думати про укриття, ну це вже будемо, можливо, в проекти десь заходити, але операційний блок з усіма зусиллями, е, залучаються всі джерела, які, можливо, треба зробити. Тому що
Так, ставлю на голосування це
А які же ж двадцять мільйонів, якщо там же ж по закону, у нас же ж є тендер, там скільки, не більше десяти відсотків має бути роботи. А тут вже ви говорите за двадцять.
двадцять мільйонів тільки робота.
Це якщо з одним і тим же підрядником.
То це ж одним тим, по школі я маю, по школі.
А якщо будуть інші
А, по школі ви маєте?
По школі по Паланській.
Давайте
Я думала, що...
Ви...
повернемося все ж таки до цього питання.
Да.
Ні, просто я не знаю.
Ну,
Там ходить три-чотири чотири чоловіки.
да.
Там роки ще буде
Ну, це на, на зараз ми...
То що, то вони електрики цей місяць, бачив, скільки взяли?
На даний час нам суму не озвучували.
десять тисяч кіловат взяли електрики за місяць.
Кошти, які не освоєні, ми залишили в бюджеті на наступний рік.
Ну всю що систему, блядь, поставити вперед. А це сто тисяч, якщо ти считати. Хто за це має ще платити?
Так. Так, прошу підтримати це питання.
Так, ну пішли далі.
Ставлю на голосування. Хто за?
Ой, то ж теж якісь умови треба ставити
Голосуємо за.
Одноголосно.
відразу. Ну,
Олександр Васильович.
Сказали суму, то давайте будемо.
ми всі депутати від нашої нашої.
Е, Друге питання. Про внесення змін до рішення сільської ради на- від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер п'ятдесят п'ять тридцять, п'ятдесят п'ять
Враховуючи,
Все, можна йти, так?
тридцять,
Да?
нормально.
е, дріб вісім про бюджет Паланської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ні, ми ще тут.
Зміни стосуються до бюджету в такому порядку.
Є розпорядження від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером сімсот тридцять чотири нуль дев'ять Черкаської обласної державної адміністрації. Це субвенція в розмірі тридцять сім тисяч на відшкодування по проходженню реабілітації у максимумі. Ми її приймаємо і оплачуємо послуги, де проходили реабілітацію наші захисники. І ще одне питання, <clears throat> яке змінюється, це ми надаємо дозвіл на використання коштів, які ми надавали до державного бюджету, тобто військові частини, М В С, Д П С і тому подібне, щоб ці кошти, які в них залишились і не освоєні в цьому році, щоб вони залишилися їм на наступний рік із спрямуванням їх цільового призначення у двадцять п'ятому році. Прошу підтримати, якщо нема питань.
Ставлю на голосування це питання. Хто за? Одноголосно. Дякую. Е, Прошу ще розглянути вісімнадцяте питання е, про порядок і норматив відрахування частини чистого прибутку душ- доходу комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань. Доповідає Роман Сивко.
Дане питання стосується того, що е, даний пункт раніше був прописаний у рішенні про бюджет. Е, зараз змінилось законодавство і дане рішення повинно виноситися од-, е, окремо.
То вже можна голосувати. Вже можна голосувати. Це не піддержувати.
І в нас є комунальне підприємство «Благодар», і частина його прибутку повинна спрямовуватися до бюджету п'ятнадцять відсотків. Ну, ми в <clears throat> даному рішенні прописали не одне підприємство, а комунальні підприємства. Тобто, може, в нас буде якесь інше підприємство колись в майбутньому. Це рішення не має терміну до його скасування.
Ні, ні, не підписувати.
Прошу підтримати, якщо нема питань.
Це просто для вам, що ви член, голосуєте прямо.
Ставлю на голосування дане питання.
Голосуйте.
Хто за? Олександр Васильович. Дякую. Все.
Дякую.
Е, Третє питання про затвердження програми забезпечення соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
А що за всі потихеньку розходяться, а нам не йде.
Ні, бо вони вже свою комісію відбули, а ми ще зараз.
Це вона немає.
А ми що будемо робити?
У нас саме швидше вона проходить, всіх ждемо.
Всі ждемо.
Треба було нас перед
А тут в неї п'ять питань чи скільки?
Таїсі
Ну, щоб куди йти?
Давайте
То зараз же ж треба на карту.
Так, е, поки доповідачі по іншим питанням підійдуть, е, розглянемо чотирнадцяте питання про надання згоди на списання вимірювальної техніки за медич...
Прив'язали.
та медичного обладнання. Доповідає Зайцева.
Просимо розглянути проект рішення про надання згоди комунальному некомерційному підприємству Умань, Уманської центральної районній лікарні Паланської сільської ради на списання засобів вимірювальної техніки та медичного обладнання, що знаходиться на балансі в комунальному некомерційному підприємстві.
Перелік є, висновок експертизи є,
Добрий день.
тому просимо підтримати дане проект рішення.
Я думаю, немає заперечень. Хто за?
Всі за, всі за.
Одноголосно. Так, е, тепер, щоб вас не затримувати, п'ятнадцяте питання про виконання програми утримання та технічного обслуговування житлового фонду комунальної власності Паланської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки.
Сьогодні да.
Просимо розглянути проект рішення про виконання програми утримання та технічного обслуговування житлового фонду комунальної власності Паланської сільської ради двадцять другий двадцять шостий роки.
Дуже слово. Не обоняйте.
Де в нас є, зараз хвилиночку, е, такі показники.
Каша була горохова.
В двадцять другому році в рамках виконання програми було проведено поточний ремонт житлового будинку соціального житла в Кочержинцях, яке було пошкоджено після наслідків агресії на суму, е, п'ятдесят п'ятсот тридцять чотири вісімдесят сім тисяч гривень.
Зараз вісімдесят. Літом сто.
гривень. Та також в двадцять третьому році був проведений поточний ремонт житлового будинку соціального житла для дітей-сиріт в селі Паланка на суму сімнадцять сто сімдесят чотири, вибачаюсь, тисяч гривень. І в двадцять четвертому році такі кошти по програмі не використовувалися. Тому просимо підтримати даний проект рішення.
Я думаю, немає питань по цьому. Ставлю на голосування дане питання. Хто за?
Соцеконом також не доповідає, так?
Да, да.
І наступне питання там ще
Так, Олександр Васильович. Так, дякую.
по соцек... внесення змін до програми соцекономічного розвитку також Зайцева доповідає
Ні, ну вчора курка.
А ну, ага, сімнадцяте.
Панської голова.
Курка.
Да, ага. Е, так, розглянемо сімнадцяте питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Паланської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Паланської сільської ради від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцятого року, е, номер три двадцять чотири вісім.
Тут не обмежено. Світ.
Також доповідає Зайцева.
Бачиш, я прочитав, що гречанка тут було.
Просимо розглянути проект рішення, е, викласти в новій редакції такі пункти. Пункт сто п'ятнадцять. Капітальний ремонт фасадів та покрівель буд-, будівель Городецької ЗОШ перших-третіх ступенів, корпуси номер один та номер д-, два, з впровадженням енергозберігаючих заходів за адресою вулиця Покровська, чотири, село Городецьке, Уманського району, Черкаської області, коригування. Кошторисна вартість чотирнадцять нуль дев'яносто чотири дев'ятсот три тисяч гривень. Кошти місцевого бюджету сто тридцять один дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень на двадцять перший рік. Кошти місцевого бюджету на двадцять четвертий рік. Кошти державного бюджету один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять вісімсот дев'яносто один тисяч гривень на двадцять четвертий рік. Кошти місцевого бюджету дев'ять мільйонів вісімсот двадцять п'ять вісімсот шістдесят дві тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Кошти державного бюджету один мільйон сімсот п'ятнадцять двісті п'ятдесят чотири тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Е, відповідальний виконавець відділ освіти, культури, молоді та спорту Паланської сільської ради. Пункт сто шістдесят сім і дев'ять. Будівництво модульної котельні на альтернативному виді палива солома за адресою вулиця Київська, сорок чотири А, село Родниківка Уманського району Черкаської області з відведенням інженерних мереж для закладів освіти і культури Паланської сільської ради на території села Родниківка Уманського району Черкаської області. Кошторисна вартість дев'ять мільйонів сімсот п'ятнадцять і дев'ять тисяч гривень, кошти місцевого бюджету двісті п'я-, двісті двадцять п'ять тисяч гривень двадцять другого року, п'ятнадцять тисяч гривень двадцять четвертого року. Кошти місцевого бюджету дев'ять мільйонів п'ятсот шістнадцять тисяч гривень на двадцять п'ятий рік. Відповідальний виконавець відділ освіти, культури, молоді та спорту Паланської сільської ради. О, можу вкратце прочитати.
Ні, ні, я думаю, у нас є
Давайте голосувати.
Да, да.
матеріали, да.
Накопичується, я думаю.
Да, я думаю, матеріалів буде достатньо для ознайомлення.
Просимо підтримати даний проект рішення.
Так, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Олександр Васильович? Так, дякую. Е, а? Е, так, е, розглянемо десяте питання про внесення змін до програми перевезення пільгових категорій громадян на приміські маршрутні автомобільні, а, на приміських маршрутах автомобільним транспортом та відшкодування витрат е, перевізнику за здійснення перевезення по сіль- Паланській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, що затверджена рішенням Паланської сільської ради номер п'ятдесят сім вісім дріб вісім від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. Таїсія Мудрак доповідає.
<clears throat> По даній програмі на двадцять п'ятий рік плануємо е, видатки у розмірі один мільйон сто тисяч гривень, у тому числі один мільйон для перевезення і сто тисяч для друк талонів та е, журналів. Е, Також змінюємо ми е, пункт у порядку надання е, талонів, включаємо категорію внутрішньо переміщених осіб. Е, В цьому році, на жаль, вони не були включені. Е, По даній програмі всі зміни.
Так, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Одноголосно. Олександр Васильович?
Так, одинадцяте питання про внесення змін до програми соціального захисту населення «Турбота» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, що затверджена рішенням Паланської сільської ради номер тридцять п'ять чотири вісім від тридцятого одинадцятого двадцять другого року.
Е, Так, е, дана програма в нас включає двадцять один захід, на який передбачено на двадцять п'ятий рік три мільйона чотириста двадцять чотири тисячі двісті вісімдесят шість гривень.
Список і що ми могли ще. Глянь. Да. Поясню, він зараз тримається.
Е, Зокрема, е, надання м, до Міжнародного дня людей з інвалідністю збільшується сума допомоги з тисячі до півтори тисячі гривень. Е, До сума надання грошової допомоги до Дня Чорнобильських, е, Чорнобильської трагедії з п'ятисот гривень до тисячі гривень. Е, Також змінюємо порядок надання одноразових допомог у розділі е, надання е, суми на онкологічні захворювання з п'яти тисяч до восьми тисяч у разі первинного звернення, у разі повторного звернення з двох тисяч до чотирьох тисяч гривень. Е, Всі е, остальні залишаються на тому ж самому рівні. Це операція і інші захворювання до п'яти тисяч гривень. І збільшуємо фінансування на допомогу у зв'язку з психічними розлад- з розладами з півтори тисячі гривень до п'яти тисяч гривень. Е, Також спрощуємо ми в порядку е, ем, надання одноразової допомоги у випадку е, клопотання старости або депутата, якщо дійсно е, сім'я, яка опинилася
Так, з задоволенням би з вами зустрівся.